Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати навички ходити між двома шнурами та вміння прокочувати м'яч по підлозі обома руками. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Перша вправа — нахили голови в сторону, вихідне положення. Ноги разом, руки на поясі, вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — піднімання рук через сторони вгору. Вихідне положення, ноги злегка розставлені, руки вздовж тулуба. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба в сторони. Вихідне положення, ноги нарізно, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — нахили тулуба вперед. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — присідання. Вихідне положення, п'яти разом. Носки нарізно, руки на поясі. При присіданні руки виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа — стрибки на обох ногах на місці. Вихідне положення, ноги разом, руки на поясі. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз прийняли вихідне положення. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Ходьба між двома шнурами. Стаємо між двома шнурами і звичайною ходьбою йдемо до кінця. Повертаємося, ставимо руки в сторони і знову йдемо до кінця.
Знов повертаємося. Стаємо на носки, ставимо руки на пояс і йдемо до кінця. Повторити по три підходи. Прокочування м'яча по підлозі. Вправа виконується з положення сидячи на підлозі. Кладемо м'яч перед собою, з обох боків тримаємо його обома руками. Відштовхуючи від себе, прокочуємо його по підлозі. Виконати десять разів.